Хочете, навчу вас вимагати від когось щось англійською, звичайно. So, I want you to finish watching this video. Я хочу, щоб ви подивилися це відео. Ну і стали розумнішими, звичайно. Дуже все просто. Нам треба запам'ятати певну структуру, як вимагати від когось щось. Спочатку той, хто вимагає, в даному випадку це I. Далі дієслово бажання. I want, I would like, I demand, I expect. You or her, him, them, or my husband, my friend, or Jack, plus verb with to. To do something or not to do something. I want you not to scroll this video. Я хочу, щоб ви не проскролювали це відео. I want you to finish watching it. And I want you to like it. And I want you to comment it. <laughs> А якщо, до речі, вас цікаво, чому я кажу want, це вже питаннячко вимови. Коли у вас є звук Т, а потім Й, want you, воно дуже часто в розмовній мові перетворюється на ч. I want you to do something, or I want you not to do something. Follow for more.